Моє шанування. Ви дивитесь медичний журнал. чотирнадцятого листопада світова спільнота відзначає День боротьби з цукровим діабетом. Започатковано цю дату з ініціативи Міжнародної федерації діабету та Всесвітньої організації охорони здоров'я задля підвищення рівня обізнаності суспільства про цю хворобу. До слова, встановлено дату не випадково. Саме чотирнадцятого листопада народився Фредерік Бантінг, канадський лікар, який відіграв вирішальну роль у боротьбі з діабетом. На початку тисяча дев'ятсот двадцятих років минулого століття Бантінг та його колеги виділили та очистили перший інсулін. Першу ін'єкцію гормону вони зробили чотирнадцятирічному Леонарду Томпсону. Ефект від лікування був настільки вражаючим, що університет Торонто одразу надав фармацевтичним компаніям ліцензію на його виготовлення. Уже за рік почалось промислове виробництво інсуліну, а Бантінг та його колеги отримали Нобелівську премію. За оцінками ВООЗ, на сьогодні близько ста вісімдесяти мільйонів людей у світі хворіють на цукровий діабет. І до дві тисячі двадцять п'ятого року їх кількість, за прогнозами, подвоїться. Як жити із цукровим діабетом і запобігти його грізним ускладненням у сьогоднішньому медичному журналі. Діабет як недуга відомий людству понад три тисячі років. І ще сто років тому ця хвороба була смертельним вироком. У двадцять першому столітті медики мають що протиставити діабету. Однак і тепер, поруч із серцево-судинними та онкологічними, він залишається однією з трьох хвороб, що забирають найбільше життів. Що десять секунд на планеті від ускладнень, спричинених підвищеним рівнем глюкози крові, помирає людина. Фахівці не безпідставно називають діабет платою за блага цивілізації, адже звички і спосіб життя людини двадцять першого століття ставлять під загрозу здоров'я навіть тих, хто не має спадкової схильності до цієї хвороби. Стрімке зростання кількості хворих на цю недугу науковці назвали неінфекційною епідемією.
На жаль, на даний момент немає жодного випадку вилікування від цукрового діабету, і в цьому полягає актуальність цієї проблеми. Цукровий діабет є гетерогенне захворювання, немає однієї причини. Одна причина – це спадковість, інша причина – це ожиріння і гіподинамія. Це вживання якраз висококалорійної їжі, яка досить часто у нас спостерігається і в супермаркетах, і в Макдональдсах, і в інших Кафе, тобто швидке приготування їжі. Другою причиною виникнення цукрового діабету є гіподинамія. Це маршрутні таксі, машини, ліфти. І тому способом боротьби в цьому є вечірні прогулянки, не користуватися, де можливо, ліфтом, пройти до зупинки пішою ходою, плавання і велосипед. Причиною виникнення є вірусні інфекції. Часто після вірусної інфекції, такої як, здавалось би, банальний грип, ми зустрічаємо хворих із цукровим діабетом, також незалежно віку, і навіть малі дітки, і дорослі після шістдесяти років. Причиною виникнення є захворювання шлунково-кишкового тракту. Це банальні гастрити, холецистити, панкреатити і де спровокована функція підшлункової залози, де йде апоптоз, тобто вмирання бета-клітин підшлункової залози, які виробляють інсулін, що може прийти, привести до підвищення рівня глюкози крові. Далі вживання нестероїдних препаратів, якщо запалення суглобів, вживають у нас і ревматологи, і кардіологи, при любих запальних процесах вживають. І якщо є передозування чи довготривалий, також треба контролювати глюкозу крові. І причиною виникнення може бути вік.
Інсулін – це гормон, біологічно активна речовина, що допомагає глюкозі з крові потрапити до органів. Якщо інсуліну недостатньо, глюкоза залишається в крові, її концентрація зростає, і це призводить до розвитку цукрового діабету. Якщо людина не отримує інсулін ззовні, наслідків не уникнути. Не стільки хвороба, як спосіб життя, обставина, яка змушує ставитись до здоров'я з особливою відповідальністю. Так кажуть про діабет ті люди, життя яких він розділив на до і після.
Хворію я вже двадцять років цукровим діабетом. Але я не вважаю, що це є хвороба, це є такий спосіб життя, з яким нам треба навчитися жити правильно. Це в першу чергу зв'язано з харчуванням і з правильним коригуванням інсуліну, який ми мусимо колоти кожен день. Хворіла сестра, ось, і вона вже знала, які симптоми. І коли я ну, вже став почуватися не так, як завжди в дитинстві, вона сказала, що давай поїдемо в лікарню і ти здаси аналіз. Бо є підозри, як вона сама захворіла ще раніше. От, і поїхали, здали аналізи і виявили, що теж діабет.
Отак, як всі, сильно похудав, сушило.
Був спочатку поправився, був кілограм дев'яносто, потім став шістдесят, десь може за рік, може трошки менше. Пішов в лікарню, виявили цукор. Так і з'ясувалося. Більше слідкувати за собою став. Може, колись над тим не задумався. Трошки дієта, ну не скажу така, щоб може геть строга, але так стараюсь. Ну, слідкую за собою. Спочатку був в шоці, скажімо так, стрес був, може й навіть сильним, але помаленьку-помаленьку і все нормально.
Перші прояви цукрового діабету – це, звичайно, у хворих є виникнення спраги, сухості в роті, часте сечовиділення. Якщо людина вночі спала спокійно, то вона повинна йти в туалет, йде такий симптом поліурії, сухість шкіри, погіршується сон, загальна слабість, немотивовані болі можуть бути у суглобах, деякі втрачають у вазі. І це повинно насторожити. Є цукровий діабет першого і другого типу. Перший тип цукрового діабету – це інсулінозалежний. Ним хворіють переважно молоді люди. І він може виникнути раптово, нема передвісників цього захворювання. І тому хворий може, не знаючи про цукровий діабет, може поступити у відділення реанімації в стані діабетичної коми. Коли висока гіперглікемія, коли є ацетон, дихання Кусмаулера, і визначає тоді от виник цукровий діабет. Причина – це аутоімунне захворювання, яке, ну, в принципі, попередити можна, але надто важко, тому що причини немає, є аутоімунна агресія в організмі. І цукровий діабет другого типу, який виникає у людей уже старшого віку, і людина не знає про цукровий діабет, вона може ходити десятиліттями і тільки втративши зір або погіршення зору, або е, починають дуже пекти ноги, боліти ноги, з'являється почервоніння і може прийти до окуліста, втратив зір, і тільки тоді подивиться, що вже є крововиливи на очному дні і втрата зору, і визначає глюкозу крові, а глюкоза крові велика.
На сьогодні мільйон двісті тисяч українців хворіють на цукровий діабет. І це лише вершина айсберга, адже, як стверджують науковці, на одного хворого припадає принаймні ще одна людина, яка поки не підозрює про свій стан. Підвищений рівень глюкози вражає судини, тому діабет є каталізатором розвитку цілого ряду важких захворювань. Інфаркт, інсульт, діабетична ретинопатія, що загрожує сліпотою, нефропатія, яка спричиняє ниркову недостатність, полінейропатія, втрата чутливості кінцівок, ангіопатія, ураження судин і, як важкий наслідок, синдром діабетичної стопи, що може призвести до ампутації.
Ураження очей при діабеті – це є ураження, як правило, задньої стінки ока, або ми кажемо очного дна. І таке пошкодження називається діабетична ретинопатія. Особливістю діабетичної ретинопатії є те, що При виражених змінах уже на задній стінці ока людина може не скаржитися, пацієнт може не мати скарг щодо погіршення зору тривалий час. А потім в якийсь один момент е, настає погіршення зору, причому зір е, падає не з-, е, досить швидко і досить часто незворотньо. Тобто допомогти вже пацієнту на пізніх стадіях е, діабетичної ретинопатії буває інколи важко. Діабетична ретинопатія має три стадії. Це початково непроліферативну, друга препроліферативна і третя – це проліферативна. Так от, на непроліферативній і препроліферативній ми ще можемо надати допомогу пацієнту щодо відновлення зору. А вже при проліферативній стадії виникають певні складнощі, і тому досить важливо пацієнта огляд-, оглянути і надати відповідну допомогу на першій і другій стадії цього захворювання.
З боку нервової системи є два типи ураження, тобто коли уражаються периферичні нерви, виникає діабетична поліневропатія, а також центральні ураження, до яких відносяться когнітивні порушення, тобто порушення пам'яті, уваги, здатності до планування, і також найгрізніше ускладнення з боку центральної нервової системи – це є ішемічний інсульт. Діабетична поліневропатія – це ускладнення, яке виникає іноді на самому початку захворювання. І перше, і іноді буває першим, одним з перших симптомів, коли пацієнти звертаються зі скаргами на печіння, або відчуття поколювання, або відчуття затерпання ем, стоп, іноді до рівня коліна, тобто іноді ми, неврологи говорять, що це є симптом ем, шкарпеток і гетрів, тобто високих носків. Затерпання завжди йде симетричне. І так само йдуть затерпання на руках, відчуття терпкості в руках.
Хворі на діабет стають постійними пацієнтами хірурга, адже погіршується кровопостачання кінцівок. Це явище отримало назву «діабетична стопа», що стала причиною шістдесяти чотирьох ампутацій у мешканців нашої області лише цього року.
Діабетична стопа – це є пізнє ускладнення цукрового діабету. Діабетична стопа – це є інфекція, яка розвивається в тканині стопи, приводить до некротичних, до умертвіння стопи, і пізні ускладнення закінчуються тим, що приходиться ампутувати або пальці, або повністю стопу, або нижню кінцівку. Діабетична стопа розвивається через п'ятнадцять-двадцять років, якщо хворий хворіє цукровим діабетом і не контролює цукор. п'ятдесят процентів Хворих з діабетичною стопою переносять операцію ампутацію нижньої кінцівки на різних рівнях. Або це стопа на рівні стопи, або гомілки, або стегно.
Від самого діабету зараз не помирають. Смертельно небезпечними є його наслідки, адже майже у кожного хворого розвиваються серцево-судинні захворювання і ниркова недостатність. При різкому підвищенні рівня цукру в крові може настати гіперглікемічна кома. Аби не допустити цього, хворий на діабет повинен жити за режимом, правильно харчуватись і контролювати рівень глюкози. Цього навчають у школах самоконтролю та соціальної адаптації хворих на цукровий діабет.
Навчання – це невід'ємна частина лікувального процесу, тому що без навчання немає ефективності в лікуванні. Хворий повинен знати свій рівень цукру для того, щоб бути компенсованим. Тобто нормальний цукор крові – це запорука активного способу життя хворого і подовжують якість і тривалість життя самого хворого. Він адаптований в нашому суспільстві, тому що хвороба – це є хронічно прогресуюча, і з цією хворобою, ну, хворий знаходиться двадцять чотири години на добу і все життя. Тому школи створені при поліклініках, при міській обласній лікарнях і направлені на те, щоб займатися з хворим індивідуально в вигляді бесід і лекцій, і в вигляді занять групами. Такі школи відвідують, скажімо так, в основному старші люди, молоді, ті, хто на інсуліні, вони неохоче відвідують такі школи. Хіба що ті, хто тільки от недавно виявлений цукровий діабет, от вони краще приходять, відвідують школу, і батьки дітей. Ну, а в основному це люди, яким за шістдесят. Тому що цукровий діабет другого типу він частіше і виникає від п'ятдесяти до шістдесяти років.
Завдяки обласній цільовій програмі «Цукровий діабет» хворі безплатно забезпечуються цукрознижуючими препаратами. Для виявлення прихованих форм діабету в лікарнях та поліклініках Луцька здійснюють обстеження на глюкозирований гемоглобін для того, щоб визначити, як змінюється рівень цукру протягом трьох місяців. Весь спектр медичної допомоги хворі на діабет отримують в ендокринологічному центрі обласної клінічної лікарні.
І у нас в обласній лікарні відкрито ось такий ендокринологічний центр, ендокринологічне відділення на сорок ліжок і диспансерно-поліклінічне відділення, де оці кабінети, які ви вже бачили, це кабінет, де приймає лікар-ендокринолог, кабінет, де приймає другий лікар-ендокринолог, і відкрили кабінет полінейропатії, тому що з усіма інструментами, тому що там ми визначаємо і тактильну чутливість, якраз от тактильно, чи відчуває холод, чи, чи не відчуває його, вібраційну чутливість. І тоді ставимо діагноз, чи є полінейропатія і наскільки вона виражена.
Як це не прикро, але проблема цукрового діабету не оминула і дітей. Кількість хворих серед них також зростає. Причому у дітей діабет завжди потребує замісної інсулінотерапії, тобто протікає у важкій формі. п'ятнадцятирічний Богдан – один із ста сорока чотирьох юних волинян-діабетиків. Два роки тому для хлопця розпочалось нове життя. Саме так він каже про той час, відколи у нього з'явилась інсулінова помпа.
Ну, моє життя кардинально змінилося. Я став більше проводити зі своїми друзями, оскільки, коли в мене були уколи, мені приходилось приходити додому, їх колоти, ну, бо з собою їх не хотілося брати. А з помпою я собі можу там і до друзів на ночівлю піти, з ними погуляти, десь в ліс, там ще кудись. Я набагато все краще почуваю в плані здоров'я, більше спортом можу займатися. Чим тим, ну, тим, що я люблю. У мене мене менше обмежень навіть в дієті, в їжі. Всьому всьому сахарі набагато нормалізувалося. З уколами було дуже важко, були гулі на руках, то десь попав в сосуд, то кров іде, ще щось, ну такі во всякі проблеми були. Я так поставив і на три дня забувся, що в тебе якісь є болячки. Ну, мене виявили в п'ять років в грудні. Це десь тоді ще навіть було перед Миколаєм, я ж тоді пам'ятаю, в лікарні був на День Миколая. Мені ж тоді арбалет подарували. І це виявили в мене моєї мами сотрудниця, ну, запросила, ну, до себе на чай, і ми пішли, ну, вона мене з собою взяла. І я дуже багато пив, я десь випив три кружки чаю, там і компоти пив. І вона сказала мамі, щоб провірити на сахар, бо ж, ну, що так багато п'ю. Мама пішла, ми здали сахар, і в мене був двадцять п'ять, це був дуже високий.
Крім Богдана, в нашій сім'ї ніхто не хворіє діабетом, і про цю хворобу я до того, поки моя дитина не захворіла, взагалі нічого не знала і навіть не могла подумати, що з цим, з цим, з цією проблемою може стикнутися моя сім'я. Мені здавалося, що це щось таке далеке і, і, ні, і не може стосуватися моєї сім'ї. Він зовсім був маленьким і було дуже важко і в плані і уколів, і матеріально, і морально. Морально було дуже надзвичайно важко. А пояснити дитині, чому йому треба чотири, п'ять, шість разів колотися в день. І це було надзвичайно, я згадую, як, як а, той, той період в своєму житті.
Сім'я Богдана – одна із небагатьох, яка зважилась допомогти сину, скориставшись новітнім досягненням медичних технологій. Ще п'ятеро маленьких лучан отримали помпи завдяки благодійній акції «Серце до серця». Обладнання дороге, його ціна двадцять п'ять тисяч гривень, тож поки для більшості родин помпа недоступна. Немало коштують і розхідні матеріали для помпи. На їх придбання щомісяця необхідно ще півтори тисячі гривень.
Помпова інсулінотерапія – це є найсучасніший метод введення інсуліну. Це не потрібно Проводити декілька ін'єкцій в день, як зазвичай чотири-п'ять ін'єкцій дітк-, діткам колять інсулін, а раз в три-п'ять днів ставиться катетер, за допомогою якого подається протягом дня інсулін. Катетер змінюється один раз в три-п'ять днів, і лише в цьому можуть діти відмічати в тому, що їм, <clears throat> що вони в чомусь не такі.
Цукровий діабет у семирічного Богдана також став несподіванкою для батьків. Нічого не свідчило про погіршення здоров'я. Зараз він також має помпу. Батьки таких дітей змушені шукати спонсорської допомоги. Цього разу на зустріч пішла міська влада Луцька. Завдяки сприянню міського голови було виділено тридцять тисяч гривень на розхідні матеріали для помп.
Я батько Богдана і заступник громадської організації діабетичної, котра створюється, називається «Інсулін». Ми, благодаря нашій організації і благодаря меру міста, і депутатам, котрі прийняли в цьому участь, ми добилися, тому що діти на пом-, на помпі отримали розходники для помпи. Безкоштовно, щоб, як кажуть, були воно для, для нормального існування. Бо помпа зараз покращує життя, можна буде мамам і батькам, ну як, трошки не турбуватися, це покращує менше уколів, ручки стають вільніші. І це, ну, хоч дитина себе почуває нормальним, нормальною людиною, тобто вона може трошки собі розслабитися.
Як і сто років тому, діабет залишається грізним, проте нині уже не смертельним захворюванням. Так, він змушує до жорсткої дисципліни, адже є пожиттєвим станом. І хоча вилікувати діабет неможливо, проте контролювати можна. І сучасна медицина успішно долає навіть його ускладнення.
Не треба боятися цукрового діабету. Ми завжди кажемо, сприймайте цукровий діабет уже не як ворога, а як друга. Так вам дано прожити з ним все життя. Можливо, і вчені знайдуть той ген, який відповідає за цукровий діабет. Я завжди кажу молодим людям, що у вас є надія на те, що ви вилікуєтесь, що вчені знайдуть той ген, і все буде добре, і ви не будете отримувати інсулін, а якісь, можливо, стволові клітини, можливо, ще щось буде, те, що вилікує.
Обстеження на рівень глюкози крові дуже просте і доступне кожному. Пройти його можна у будь-якому медичному закладі. Робити це потрібно щороку. Якщо ж ви належите до групи ризику, маєте надмірну вагу, хворіють на діабет ваші рідні або ж ви відчуваєте симптоми, не зволікайте з обстеженням і візитом до ендокринолога, адже це може врятувати ваше здоров'я і навіть життя. Дбайте про себе і пам'ятайте, що від діабету дійсно можна втекти завдяки ранковим пробіжкам, фізичній активності, правильному харчуванню та уважному ставленню до себе.
Цукровий діабет – хвороба світового масштабу. Перед нею рівні усі – і багаті, і бідні. Саме тому Організація Об'єднаних Націй прийняла спеціальну резолюцію щодо боротьби з цією недугою, як і щодо туберкульозу, малярії та СНІДу. Символом боротьби з діабетом стало синє коло, як знак єдності і здоров'я. Протягом останніх п'яти років країни-члени ООН відзначають День боротьби з цією недугою під гаслом «Обізнаність і профілактика». А з дві тисячі сьомого року для привернення уваги суспільства у цей день блакитним світлом підсвічують архітектурні пам'ятки в усьому світі. Наше здоров'я у наших руках. Пам'ятайте про це і дбайте про себе і своїх близьких. Ви дивились медичний журнал. На все добре.